5 серпня 1941 року в Одесі розпочалася героїчна оборона міста, що тривала 73 дні. У обороні брали участь близько 30 тисяч радянських військових, серед яких були частини Червоної армії, прикордонники та матроси Чорноморського флоту, а також понад 25 тисяч цивільних добровольців, які долучилися до будівництва укріплень і бойових дій. Проти них виступили майже 80 тисяч німецьких і румунських солдатів. Одеса, як важливий стратегічний порт на Чорному морі, мала потужні оборонні споруди. Були зведені десятки кілометрів протитанкових ровів, мінних полів і артилерійських батарей. Загалом понад 350 артилерійських установок. Оборона міста дала змогу стримати ворога і уникнути його швидкого просування на південь України. За час оборони Одеси загинули та отримали поранення понад 50 тисяч захисників. Їхній героїзм увійшов в історію як символ незламності духу і мужності. Ця подія назавжди залишилася у пам'яті одеситів та всієї країни як один із яскравих прикладів відчайдушної боротьби проти нацистської агресії.